О, бачу, ви розумієтесь. Дякую, що помітили. Ці комп'ютери просто злетіли з полиць магазину. Насправді, окрім вітринного екземпляру, на складі більше нічого нема. О, ні. Так, але що я можу зробити, так це замовити один для вас і гарантую, ви отримаєте його за кілька днів. Чудово. Так? Всього кілька днів? Всього кілька днів. Чудово, ходімо. Гаразд, вже йду. Гаразд. Зараз порахуємо. Так, є. Добре, всього 4300. Проведіть картою. На випадок, якщо будуть якісь проблеми, у вашому замовленні номер внизу і там є номер клієнта. Це знадобиться, якщо виникнуть накладки. Чудово. Побачимось за кілька днів.
Так, ви побачите мене за кілька днів.
2 тижні по тому. Доброго дня, Playtech.
Так, привіт, це Хеміш. Я замовив у вас ігровий комп'ютер пару тижнів тому.
Який номер замовлення?
Так, 3, 4, 5, 8, 3, 2, 1.
Гаразд, хвилинку, зараз подивлюсь.
Дякую.
Так, я щойно зв'язався зі складом, і схоже, що після оновлення системи Playtech, операційної системи, кілька замовлень переплутались.
Ну, гаразд, і що це означає?
Це означає, що буде дуже невелика затримка вашого замовлення. І ще я попросив вписати ваше ім'я прямо у верхній частині списку. Це означає, що ваш комп'ютер буде вже до кінця цього тижня.
Гаразд, добре.
Без проблем, я зателефоную.
Дякую.
2 тижні по тому. Доброго дня, Playtech.
Привіт, це Хеміш знову. Є новини по моєму ігровому комп'ютеру?
Який номер замовлення?
3, 4, 5, 8, 3, 2, 1.
Гаразд, зараз подивлюсь.
Дякую.
Ви там, друже?
Так.
Я щойно зв'язався з постачальником. Якщо бути чесним, я дуже розчарований, і я накричав на них.
Чудово. Чудово, дякую.
Зрештою, я сказав їм, що як тільки прийде нова партія, вони відразу ж привезуть її мені.
Гаразд, дякую вам за це.
Тож я зв'яжусь з вами дуже скоро.
Ви зв'яжетесь зі мною?
Хеміша, я обіцяю. 3 місяці по тому. Привіт. Доброго дня, чим можу допомогти? Я прийшов дізнатися, що з моїм ігровим ПК, який я купив. Це комп'ютер, за який ви вже заплатили? Так. Ось мій чек та номер клієнта. Гаразд, одну секунду. Насправді ми вже спілкувались. Досить багато разів.
Гаразд. Раз на тиждень, мабуть. А, точно так. Так. Ця ситуація дуже мене дратує. Я навіть розлютився.
Я теж, насправді.
Я тут вже зробив все, що було в моїх силах, а нічого так і не вирішилось.
Так.
Знаєте, що я зроблю? Я зараз схожу на склад і поговорю з ними.
Так було б добре. Чудово.
Просто обурливо.
Так і є.
Де посилка? Ні, я не хочу чути твої виправдання. Я ж сказав тобі, що мені потрібна посилка сьогодні. Знову виправдання. Вічно на перекурах, ледачі доставщики. Неприйнятно. Обурливо. Вона затримується вже багато тижнів. Номер замовлення? Що ви маєте на увазі під номером замовлення? Я ж сказав, що хочу отримати товар завтра, інакше ви обидва втратите роботу. Я з ними переговорив, і мені довелось навіть з ними посваритися. Замовлення буде виконано завтра в першу чергу.
Гаразд, я. Вибачте, але я починаю хвилюватись. Минуло вже 4 місяці.
Я знаю, ситуація досить абсурдна.
Де мій комп'ютер?
Ну, ось я дивлюсь у себе в комп'ютері. Що за...
Ви просто б'єте по клавіатурі.
Що?
Де мій комп'ютер, будь ласка? Це не відповідь.
Знаєте що? Я гадаю, мені треба піти поговорити. Піду з ними поговорю.
Ні! Ви вже це зробили! Просто знайдіть мій комп'ютер! Будь ласка!